У Європі буяє весна, зустрічаючи День перемоги. Ветеранам ще сниться війна і жорстокі воєнні дороги. Вже давно повернулись з війни. Ветерани на рідний Хрещатик відродили державу вони і навчили її захищати. Ми сердечно вітаємо вас, ветерани війни світової. Ви творили Європу для нас з мирним небом над головою.
Доброго дня, шановні друзі! Україна розпочала нову традицію у святкуванні Дня Перемоги. Адже саме сьогодні, восьмого травня, згідно указу Президента України, ми відзначаємо День пам'яті, День примир'я, примирення і з нагоди перемоги над нацизмом в Європі та завершення Другої світової війни. Наша Україна – держава-переможниця, і ми пишаємося цим. І ніхто не має права применшувати і принижувати здобутки нашого народу у боротьбі з нацизмом і у боротьбі з іншими проявами зла. В нашій пам'яті завжди залишаться всі ті, хто загинув під час Другої світової війни. Шановні ветерани, прийміть, будь ласка, найщиріші синівські слова подяки за вашу мужність, за вашу, за ваш героїзм, за вашу безмежну любов до нашого краю, до нашої рідної землі, за ваш патріотизм і за те, що ми маємо змогу сьогодні з вами святкувати День перемоги, сімдесятиріччя перемоги. Слава Україні!
С праздником! Поздравляю вас от всей души. Я прошел в Прибалтике, потом оттуда перекинули под Варшаву, Польшу освободили и прошел всю Берлинскую операцию от начала с шестнадцатого апреля до Дня Победы. Я вам желаю, особенно молодежи, ну и всем пожилым, долгих лет жизни, бодрости и отличного настроения.
Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани В цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи.